Вітаю, я Олександр Бабенко та пропоную вам ознайомитись з моїм вебінаром на тему «Грошове забезпечення під час проходження лікування». Ця тема, вона доволі є актуальною на сьогодні. Цей вебінар я розбив на декілька глав, розділів, можливо так сказати, а саме це нормативно-правові акти, що регулюють грошове забезпечення під час лікування, виплати за лікування грошового забезпечення, виплата додаткової винагороди за час лікування, виплата для військовослужбовців після закінчення лікування, відповідно висновки та рекомендації, котрі обґрунтовуються моїм досвідом. Отже, загальне правило для військовослужбовців Збройних сил України, Державної служби спеціального транспорту, Державної прикордонної служби України, також Національної гвардії. Хочу зазначити, крім випадків, коли військовослужбовцями саме Національної гвардії отримано поранення під час бойових дій. В усіх інших випадках застосовується наступний принцип та підстави для виплати грошового забезпечення під час лікування. А саме, протягом 4 місяців з моменту госпіталізації за будь-якою підставою, це може бути хвороба, це може бути поранення, травма, контузія за будь-якою прив'язкою, тобто або під час бойових дій, або під час виконання військових обов'язків, або під час проходження військової служби. Тобто за будь-якою підставою та перебуванні також у відпустці у зв'язку з лікуванням за рішенням ВЛК, військовослужбовцям здійснюється виплата грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Якщо ж військовослужбовця було направлено на лікування, коли військовослужбовець перебував в розпорядженні командира і відповідно отримував 600-800 гривень, то слід застосовувати саме цю норму, що військовослужбовцю повинні нараховувати розмір грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Що стосується військовослужбовців строкової служби, то вони отримують грошове забезпечення протягом усього часу перебування на лікуванні, незалежно від того, чи це вони 4 місяці лікуються, чи це може бути 6 місяців. Отже, наступним розділом нашого вебінару є виплати для військовослужбовців після закінчення лікування. З таким питанням доволі часто звертаються як військовослужбовці, так і дружини, матері їх. Отже, це питання є актуальним і пропоную розібратися в ньому детальніше. Військовослужбовці після завершення лікування можуть отримати наступні виплати. Що стосується виплати грошової допомоги для оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення, виплачується раз на рік. Як правило, ця виплата вона стосується більше Питання щодо надання військовослужбовцям відпустки. Але, як ми розуміємо, на час воєнного стану надання відпусток щорічних для військовослужбовців є доволі проблемним питанням, а виплата оздоровчих, як їх називають між собою військовослужбовці, може здійснюватись і за поданим рапортом навіть без направлення у відпустку. Крім того, військовослужбовці мають право на отримання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань в розмірі не більше місячного грошового забезпечення. Така виплата вона здійснюється також раз на рік, виплачується за поданим рапортом військовослужбовця, який долучає також медичні документи щодо отриманого поранення, проходження лікування, тяжкості діагнозів. І виплачується вона за наказом командира при наявності відповідного фінансування. Виплата матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових та оздоровчих вони можуть здійснюватися протягом календарного року. Тобто навіть 30 або 31 грудня відповідного року ця виплата може бути здійснена, навіть якщо військовослужбовець подав рапорт в перших місяцях року. Крім того, військовослужбовці мають право на отримання одноразової грошової допомоги ОГД. Виплата вона можлива при встановленні військовослужбовцю групи інвалідності або відсотку втрати працездатності без встановлення групи інвалідності і відповідною прив'язкою, яка визначається медико-соціальною експертною комісією. Отже, перейдемо тепер до загальних висновків щодо розгляду попередньої інформації. За час лікування військовослужбовець має право на наступні виплати в обов'язковому порядку. Якщо це лікування у зв'язку з пораненням, травмою, контузією, пов'язано з захистом батьківщини, в тому числі це і лікування по захворюванню, що є наслідком цього отриманого поранення. Отже, військовослужбовець в обов'язковому порядку повинен отримувати грошове забезпечення протягом 4 місяців з моменту госпіталізації, додаткову винагороду в розмірі 100 тисяч гривень на місяць пропорційно часу лікування. Ця виплата стосується всього часу перебування на такому лікуванні, а також перебування у відпустці по рішенню ВЛК, якщо поранення травма відноситься до тяжких згідно наказу Міністерства охорони здоров'я номер 370. Також військовослужбовець раз на рік має право на виплату матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань у зв'язку з отриманим пораненням. Також військовослужбовець в подальшому має право на отримання одноразової грошової допомоги після проходження медико-соціальної експертної комісії.
Якщо у вас залишились додаткові питання, уточнення або ви хочете отримати повний доступ до презентації, яку ми розглядали під час вебінару, можете написати мені в особисті, зокрема в Telegram, або на електронну пошту. В найкоротші строки я з вами зв'яжусь та обговоримо всі деталі або додаткові питання. Дякую за увагу, до нових зустрічей!